Колядки – найдревніший фольклорний жанр. Їх співають, переходячи в колядному колі від хати до хати або ставши під вікном. В Олександрійському училищі культури студенти спеціальності «Народне пісенне мистецтво» влаштували театралізований захід, під час якого виконувалися аутентичні пісні та водилася коза – символ на урожай та багатство господаря.
Ми е, плануємо традиційно проводити цей захід кожен рік. Е, Взагалі-то він і проводиться кожен рік в таки, в цей період, і е, з тринадцятого-чотирнадцятого січня е, щедрівники збираються і ходять від хати до хати щедрувати. Е, Тому е, і ми плануємо в училищі, у нас е, новий є е, предмет керівництва фольклорним ансамблем. Е, Студенти цей рік е, вдруге вже стикаються з цим святом.
За традиціями колядників запрошували в будинок, садили за ошатний стіл і пригощали. Зерна, розкидані колядниками, саджали у землю першими, сподіваючись, що вони забезпечать гарний врожай.
В нашому училищі проводиться такий захід, обряд, як щедрівки та колядки. Я не вперше беру участь в такому заході, адже це якби характерно для наших традицій, для нашого народу. Мені це все дуже подобається.
У руках колядників обов'язково було сонце. Робили його зі старих ободів, прикрашаючи різнокольоровими стрічками. Тематика і форма колядок вказує на глибокий зміст. У них зичать здоров'я, достатку та доброго врожаю.
Сію, сію, посіваю, щастя долі вам бажаю, у щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас.